Покажу тобі ікону свою саму улюблену Андрія Первозванного, який на фоні Андріївської церкви. А ти знаєш, що вона зроблена?
Да.
Розкажи, що.
Виготовлена з металу, покрита сріблом, позолотою, а також прикрашена ювелірними емалями сама молитва і напис ікони.
Святого.
Так.
Позолочена така рамка, підрамник, багет прикриває скло, класно виглядає, якщо у вас друг Андрій, чи ви поважаєте цього святого і хочете зробити комусь такий класний подарунок і символічний, до речі, з міста Києва, да, тому що Андрій Первозванний, да, вийшов на горах, чи як з Дніпра вийшов і заснував церкву тут.
Засновник. Так, Андріївську церкву.
Так що, будь ласка, звертайтеся під відео номер телефону в шапці профілю Інстаграм та Телеграм, підписуйтесь на нашу сторінку, завжди показуємо, щодня показуємо багато чого цікавого. Чекаємо на ваші замовлення, швидко доставляємо.